Українська альтернатива ХХ століття – так називалася передаукціонна виставка, яка презентувала вітчизняне мистецтво шістдесятих років минулого століття. В Росії автори цього періоду стали брендами і коштують мільйони. Але нам цікаві не росіяни, а наші національні бренди.
Якщо ми розглядаємо ринок український, то він дійсно не має таких високих цін, але я вважаю, що це просто ринок дуже-дуже недооцінений.
Факт неприємний для України, бо не лише визнані сучасні митці залишають рідну неньку, а й їхні роботи поступово зникають в колекції закордонних інституцій та приватних персон. Куди ж дивляться наші колекціонери?
У нас який критерій? Похоже или нет? А там, де треба, е, е, такий живопис треба навчитися дивитися. А це, а це час.
А як навчитися?
Ну, а як навчитися слухати класичну музику? От скажіть мені. Можна слухати попсу під фонограму і цим обмежитися. А можна поступово, поступово. Треба вчитися вчитися.
Ми згодні з Анатолієм Борсюком, вчитися треба, але експерти вважають, що арт-ринок і сам здатен сформувати попит на витвори мистецтва.
Я навіть вже чув декілька закидання, що чому я продаю з майстерні дорожче, чому ви ставите таку низьку ціну. Але ринок повинен визначити, чи, які ціни на того чи іншого художника.
Ціни на шістдесятників сьогодні сягають від двох тисяч до десяти тисяч доларів. Наприклад, естимейт на колаж «Східний мотив» всесвітньо відомого Сергія Параджанова складає п'ять-сім тисяч умовних одиниць. А й найдорожчі лоти – це картина Альфреда Абердама і Марка Гейка, початкова ціна яких склала десять-п'ятнадцять тисяч У Є. Та знавці арт-ринку кажуть, що це не найвища планка.
А взагалі, чому шістдесятники не дуже популярні зараз серед колекціонерів навіть? Бо вони...
Это идет смена поколений, и придет время, когда они будут самыми брендовыми. Это волнами идет.
А що треба зробити, щоб вони стали брендовими? Ви ж вкладаєте гроші в це мистецтво, то ви, мабуть, знаєте.
Для этого нужно людям показывать, а люди сами решат, что им надо. Они этого не знают. Когда они это узнают, многие люди найдут отклик внутри себя.
Гучно сказано, ми мусимо знайти відгук в собі, щоб цінувати не лише модних нині митців, а й ті поки що не розпіарені витвори мистецтва, творці яких згодом мають усі шанси стати світовими брендами.